І знову усім привіт! Сьогодні чергова посилка з Китаю. Опа. Опа. Так. В посилці ще посилка і в посилці знову посилка. Да? Так, розпочнемо з цього. Що у нас тут таке? Ага. Камера велосипедна. Замовляв попробувати, як китайські камери будуть. Ну. Будемо бачити, попробуємо. Кенда. Фірма Кенда. Будемо бачити, як вона себе буде покаже. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут знову у нас фірма X-Tiger. Замовив ще зимові, тобто велоштани, так як ми тренуємось втрьох, як я вже казав, був в одному з відео, і я був собі замовив одні. Тепер хлопці ж сказали, що їм теж замовити. Сказали розміри і замовив ще дві пари велоштанів. Ну, ви зрозуміли. А, ці запаковані, а ці щось були розірвані. Ну, це таке. Отак. Всім гарного дня. Дякую за увагу.